За життя! Відповідайте, коли дзвонить. Завжди є час на почуття, лиш той, що нам Господь відводить. І про лихе ніхто не дума. Живемо миттю, днем одним. А мама там, саменька вдома, пережива, що став худим, що не приїхав, не дзвонив, пиріг не взяв, що зготувала, що серце мами не беріг, яким усе тобі прощала. Спиніть життєвий карнавал, кар'єру, подорожі, друзів і уявіть, що час настав, кардіограма в рівній смузі. Тепер ти сам живи, як хочеш, та більше не почуєш голосу мого. Мама втомилась, відпочити хоче. Благословляю, синку, на добро. Душа пуста, нутро усе роз'їло, в очах скінчили сльози для жалю. А вона ж так чекала, так просила. Приїдь, синочку, голубців зроблю. А ти все по концертах, ресторанах, володар часу, рідкісних люблю. Навіщо голубці мені ті, мамо? Я не голодний, завтра подзвоню. Цінуйте маму за життя. Відповідайте, коли дзвонить. Завжди є час на почуття, лиш той, що їй Господь відводить.